Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я, Archi, но ми починаємо. Погнали! В цьому відео ми будемо повторювати трюки від підписників в карпаркінгу. У підписників в своєму телеграм-каналі я попросив, щоб вони скинули трюки в карпаркінгу, які я буду повторювати, і все, що вони скинули мені, я буду повторювати в цьому відео. На кожен трюк, щоб його виконати, у нас буде всього 10 спроб. Якщо ж я не зможу за ці 10 спроб виконати та повторити цей трюк, то буде вважатися, що я не зміг його виконати. А якщо ти хочеш брати участь у відео або просто попасти в відос, то залітай в мій телеграм-канал, там є багато анонсів, інформації про відео, та саме звідти я шукаю підписників для відео. Посилання в описі цього відео або QR-код на екрані. Всі трюки ми будемо виконувати на ось цій BMW M5 F90, в неї, якщо що, 1695 сил. Ну що ж, погнали! Перший трюк у нас заключається у тому, щоб залетіти на дах Макдональдсу, який у нас знаходиться на карті пустеля. Так, ну що ж, давайте будемо пробувати, але мені так здається, нам доведеться міняти шини на наші BMW, тому що вони в нас стерті в нуль, і, звісно, від цього страдає керованість автомобіля та набирання швидкості, ну і так далі. Я думаю, вам це зрозуміло. Але, незважаючи на це, ми спробуємо перший раз такий примірочний. І давайте газ в пол, і нам виходить, що треба десь ось тут, от, ось так взяти і погнали. Так, ми промахнулись взагалі. Перший раз взагалі поганий вийшов. Так, ну добре, в такому випадку тоді давайте замінимо шини на наші BMW. Опа, під'їжджаємо сюди і все, шини в нас як новенькі. І також я хочу в налаштуванні автомобіля ввімкнути стабілізацію, щоб нам було ще легше. І тепер можна, в принципі, пробувати другий раз. Так, ну що ж, давайте пробувати другий раз, але зараз я свою помилку побачив і нам треба брати трішки правіше, щоб попасти на дах самого маку. А то першу спробу ви самі бачили, я промахнувся взагалі. Тому давайте пробувати другий раз, теж жмемо газ і вже беремо тільки трішки правіше. Так, давайте, опа, опа, я бачу. Ай, блін, ми підлетіли. Ну, все, другий раз взагалі щось не те вийшло. Так, ну що ж, третя спроба, і минулий раз ми підстрибнули на якомусь горбочку і зато перекинулись. І, звісно ж, у нас нічого не вийшло. Тому зараз ми будемо рухатися більш лівіше і потім в самому кінці різко повернемо направо. І так в нас повинно вийти. Так, ну що ж, давайте ось так от беремо більш лівіше. І десь уже отут, отак от, отак от йдемо. І ось так десь робимо. І ну давай, давай, давай. О, блін, це було дуже близько, друзі. Це було прям дуже близько, але, на жаль, ми навіть приземлились на криші, але ми не встигли загальмувати. І тому вийшло ось так.
Тому пробуємо вже четвертий раз, але я думаю, що четвертий раз має бути набагато кращий. Може, ми навіть зможемо залетіти на цей дах. Так, ну що ж, тактику, яку ми використали в третій спробі, була найправильнішою з усіх, і тому ми зараз її повторимо, але візьмемо трішки меншу швидкість, щоб встигти загальмувати на даху. І так, погнали. Так же само лівіше беремо, ось тут, ось так от, головне не занести, що не знесло, і ось так от спробуємо, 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 ну, майже. Це була четверта спроба, у нас виходить все ближче і ближче до успіху, але все рівно щось виходить не те. Тому пробуємо п'ятий раз і надіємося, що в п'ятий раз у нас точно все вийде. Що ж, п'ята спроба, погнали, жмемо газ, трішки лівіше і ось так. Так, і тепер різко вправо, і ось так от, десь ось так, ідеально, ідеально, але знову нам не хватило висоти чомусь. Шоста спроба, погнали, також жмемо газ, і лівіше трошки беремо, і тепер різко вправо, але треба чуть вище, щоб нам хватило висоти. І, ну, трішки промахнувся цей раз. <laughs> До речі, дуже красиво зібрав прибуток з бізнесу. <laughs> Прикольно вийшло. Сьома спроба, давайте пробуємо ще раз, жмемо газ лівіше. І тепер якось треба вгадати, де тут пригнути, ось так десь. Ну, десь, напевно, тут, не знаю, вгадав, ні. О, до речі, непогано, не... Блін, знову не встиг загальмувати. Що ж таке? Це було прям, напевно, сама ближча спроба до успіху, але знову ні. Восьма спроба, всього дві спроби в нас залишається. І давайте, я вірю в те, що в нас вийде. Погнали, зробимо все те саме, так само все робимо. І давайте, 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 залітаємо. Швидкість вроді нормальна, все нормально, але давай. Ой-ой-ой, ой-ой, було близько теж, але трішки не вийшло. Залишилося на все 9 і 10, тобто дві спроби. І я надію все-таки, що в нас вийде виконати цей трюк, тому що ви ж бачите, наскільки я приблизився до успіху, до його виконання. Але все ж таки щось у нас не виходить. Фух, ну що, друзі, дев'ята спроба, і я надіюсь, у нас хоч зараз все вийде. Погнали, робимо все абсолютно те ж саме, так же само. І ось так, ось так, ось так. Ой-ой-ой, трішки занесло нас. І ось десь приблизно ось так от. І давайте, давайте. Да, друзі, з дев'ятої спроби у нас вийшло виконати цей трюк, і ура! Можна просто похлопати. У нас вийшло виконати цей трюк. Да, я вже, чесно, трішки розчарувався, думав, що у нас все-таки може і не вийти, але з дев'ятої спроби у нас все прекрасно вийшло. Це чудово, друзі, тому давайте переходити до другого трюка від підписників. Другий трюк від підписника у нас заключається у тому, щоб перелетіти паркан, розігнавшись на гірці. Легкий, але тим не менше цікавий трюк. Давайте спробуємо його повторити. Якщо чесно, я думаю, у нас вийде повторити цей трюк з першої спроби, Але не знаю, давайте пробувати. І так, отак, отут беремо розгін, повертаємо різко. І ой-ой-ой, щось взагалі я зробив не те. Так, ну що ж, все-таки я помилявся, з першої спроби в нас нічого не вдалося повторити, але я зрозумів свою помилку, і тепер саме головне — це зберегти контроль над автомобілем в момент повороту на цю гірку. Тому давайте пробувати ще раз, не особо велику швидкість тут беремо, а отут вже жмемо газ в пол. І давайте. Так, знову у нас нічого не вийшло. Так, ну добре, давайте тоді пробувати третю спробу. Не думав, що це буде так важко, але давайте все-таки пробувати. Так, ну що ж, давайте третя спроба, і я думаю, нам трішки тут заважає стабілізація, тому давайте її відключимо. І так, пробуємо ще раз, і ось так от акуратно повертаємо, розганяємось і майже, майже трішки висоти не вистачило нам, але нічого страшного, давайте пробувати ще раз. Так, ну що ж, четверта спроба, і давайте знову повертаємо так само і розганяємося, беремо швидкість і давай, давай, давай. Знову нам трішки висоти не хватило, але ну трішки треба брати більший розгін. Так, а тим часом у нас вже п'ята спроба, і давайте пробуємо знову, ось так от повертаємо, і газ в пол у нас. Давайте, давай, давай, давайте, і знову те саме. Що ж таке? Ну що ж, а тим часом у нас вже шоста спроба, так. Я думав, це легкий трюк, але нам вже не вдається його повторити. Тому давайте пробувати і надію, що в нас зараз вийде. Не очікував, що цей трюк буде такий важкий, але тим не менше ми спробуємо його повторити і... Так, з шостої спроби в нас все-таки вийшло це зробити, але я трішки перелетів. Ну, надіюсь, це зарахується. Ну, я думаю, можна зарахувати, тому що саму ідею трюку я, в принципі, виконав. З шостої спроби у нас це вдалося, і прекрасно. Давайте перейдемо до третього трюку від підписників. Третій трюк нас не вийде вже виконати на нашій BMW, тому нам треба купити спеціальну машину, така як була на відео. Зараз я вам все розкажу і покажу, начебто ось ця чи ось ця. Ну, коротше, беремо, в принципі, любий пікап, це не важливо. А, на це у нас грошей не вистачає, я зрозумів. Так, на цей теж. Ну, блін, у нас остається тільки ось цей, давайте його візьмемо, але я не впевнений, що у нас на ньому щось вийде. Тому давайте його нам треба зараз трішки налаштувати, підкачати. Так, зробимо це все ось так. А ні, не так. Ну, коротше, давайте я зараз за кадром налаштую так, як треба, покажу все вам і покажу, в чому заключається сама суть вже трюку. Ну що ж, в мене все готово, і третій трюк у нас заключається у тому, щоб фактично заїхати на дах торгового центру за допомогою ось цього містка і нашої машини. Тому давайте пробувати, я не знаю, наскільки це буде легко чи важко, зараз все спробуємо. І я думаю, нам ось тут, напевно, треба пробувати, тому що тут вона просто вріжеться в ботик містка, і в нас нічого не вийде. Тому давайте пробувати тут. Набираємо трішки швидкості і погнали. А, навіть так, то нам навіть машина наша не підходить, тому що вона навіть тут просто упирається. Тому давайте поміняємо машину тепер на якусь другу. Так, ну що ж, взяв я таку ж саму машину, як на відео все-таки. І в нас, до речі, вже друга спроба. Так, щось перше я не зарахував, але насправді так, в нас друга спроба вже. І давайте пробувати. Що ж, погнали, газ в пол і. Блін, а знову те саме. Так, а як тоді повторити цей трюк? Це виходить, що я не зможу його повторити? Так, друзі, я так зрозумів, це повний фейл, тому що, ну, немає сенсу далі пробувати, тому що все буде одне і те саме, я просто буду впиратися в забор, і тому у нас немає шансів повторити цей трюк. Тому, ну, єдиний трюк в цьому відео, який буде провальним, на жаль. Ось переможець минулого конкурсу у мене на каналі, а в цьому відео я розіграю ось таку класну Audi з таким класним вінілом. І щоб вам його отримати, ви повинні бути підписані на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово "хочу". Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.